А сотні тисяч отих молодих людей, які у полі, на ринку, на базарах торгують, навчаються, вони у рамках, яких знаходяться. А ідея ще цього столу зустрічі і засоб масової інформації з вами, лідери, полягає в тому, да поки ми самі не скажемо, що давайте спільними зусиллями. Сьогодні Олешківські піски, давай, Трамбовецький, ти не просто підштовхуй, бо тобі накрутили одне місце голова обласної державної адміністрації, ти нас кличеш на Інгулець у похід. Давай просто ми тобі самі його організуємо, а ти, як чиновник, поможи. Дай машини, дай байдарки, дай інструкторів. І ти з нами підеш, якщо дав згоду керувати сім'єю молоді і спорту в Херсоні, Херсонській області. Сьогодні сто тридцять дві тисячі сімей Херсонщини. Це напередодні свята, може і не важливо говорити, але знаєте, сімдесят дві тисячі п'ятсот неповних сімей. А там діти. Тому є проблеми. Тому, завершуючи, якщо не буде питань, я скажу декілька слів такого плану. Сьогодні це не просто формальна зустріч, бо мені за це гроші платять і я должен відрапортувати. Та я вже не в тому віці, щоб пританцьовував. Мені хочеться, щоб ви, молодь, просто зрозуміли, що дяді, під якими прапорами вони не ходили, політики не наведуть порядок на країні, якщо ми в своєму домі самі не скажемо: я хочу знати, де моя робота. Сьогодні десять процентів так званої проблемної молоді, які сьогодні наркозалежні, алкогольна тяга, сьогодні інше. Сьогодні більшість, ви чули, сотні тисяч прекрасної молоді, але вона сьогодні говорить, роботи немає. Я люблю батьківщину Україну, шістдесят п'ять процентів. Я горжуся. А сімдесят процентів молодих людей каже: Віктор Дмитрович, яка перспектива в мене? Ми моніторили десь респондентів біля тисячі по Херсонській області. Нема перспективи в мене по роботі. То що ж робити? Треба так е, тормосити, так казати дорослим. Підемо ми в вашу пустиню, підтримаємо нашу пустиню, нашої держави, але ми хочемо відповідь одержати, коли будуть заводи давати достойну зарплату, коли вчитель, лікар і так далі, коли ми можемо, як європейські, європейці, мати достойну зарплату. За культуру не спішіть. У мене була не так давно розмова з Армандом Теремошем, це з Франції, один із представників місцевої влади. Він каже: ти знаєш, ти радій, що в тебе така молодь.
Бо коли прийшла масова культура в Францію, як і всю Європу, ми, батьки, вже не знаємо, як спать чи не спать вночі, чи вернуться сини і дівчата додому. Тому сьогодні на Україні, в тебе, каже Арман Теремош, молодь прекрасна, вона чує дорослих, у нас уже вона не чує. То за масовою культурою не варто бігти, а зберегти у те українське я, бо воно трошки, знаєте, якось ще не так ярко проявляється, його треба сильніше. Знаєте, як у Варшаві поляки кажуть, я поляц і горжуся цим. Я хотів би, щоб в Києві, в Херсоні, в Одесі, в Полтаві я українець і горжуся цим. Щоб не засмічували голову, що ми якісь такі, не такі, да прекрасна потужна нація, яка сьогодні лідерською може стати в Україні, і, то есть, у світі, в Європі і так далі. Я не завівся, не тому, що я вчитель там можу говорити. Це в душі воно. Україна може зробити, щоб її поважали все. Не тільки по спорту, а сьогодні, на жаль, дивіться, у світі або Шевченко, або брати Кличко, або наші олімпійці десять, у десятку країн, або паралімпійці, або дефолімпійці. А іншими треба речами потрясати світ. Бо розумнішої нації, на моє переконання, нема. Тому такий ото ходить приказка: три українця, три гетьмана. Погано, що всі гризуться, але добре, що всі розумні. Це наші земляки. Я молодь інколи слухаю і, знаєте, так вже відверто кажу, інколи хитрю, слухаю їхні ідеї. А вони такі прекрасні, ти тільки їх реалізовуй. І тобі будуть казати, боже, який ти непоганий начальник управління, дещо стягнеш, дещо робиш. Откуда я беру ці ідеї? Ваші ідеї. Але як учитель кажу, вони мені потрібні для того, щоб з вами жити на нашій землі. Які ще питання, прошу, колеги, учасники круглого столу.